В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Я нагадаю, що ви можете також дивитися наш ефір на хвилях телевізійного каналу «Еспресо». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як українська дипломатія має протистояти російській агресії. Тому що ця агресія, вона ж не тільки військова, вона і політична, вона і дипломатична. Ми запросили до нашої студії надзвичайного і повноважного посла України, колишнього постійного представника України при ООН Юрія Сергеєва. Вітаю, Юрій Леонідович.
Вітаю.
Але перед тим, як ми розпочнемо наш діалог, я попрошу зв'язати нас з нашим кореспондентом в Мюнхені Ростиславом Хотином, який присутній зараз на Мюнхенській конференції. Це важливий неформальний форум, який, як правило, демонструє ті зовнішньополітичні пріоритети, які є у держав. І от зараз вже певні слова там прозвучали, певні тенденції вже зрозумілі. Ростиславе, вітаємо.
Вітаю, Віталію.
Ну от що можна сказати по тому, що зараз от починається на Мюнхенській конференції? Чи є якісь корективи, чи може все йде за тим сценарієм, який ми вже знаємо після знаменитої мюнхенської промови президента Росії Володимира Путіна, яка фактично стала початком конфронтації між Москвою і цивілізованим світом?
Справді, ту промову дві тисячі сьомого року, коли тут виступав президент Росії Володимир Путін, пам'ятають дуже добре, коли фактично було оголошено ледь не нову холодну війну проти Заходу. На загал відмінність конференції тут у безпекової у Мюнхені від минулорічної у тому, що все ж таки Україна вже не є пріоритетом, безперечним пріоритетом номер один, як було минулого року, тобто конфлікт на Донбасі там, чи питання анексії Криму. Зараз все ж таки вже вийшли також і інші на перший план, і інші теми. Зокрема, дуже багато говорять пріоритетів буде питання ситуації на Близькому Сході, питання кризи у Сирії, конфлікту в Сирії, як його владнати, також питання біженців з Близького Сходу і інших регіонів, і те, чи зможе і може Європейський Союз дати з цим раду, кібербезпека, Африка. Тобто Україна також, в принципі, завтра головні моменти, там буде участь президента Петра Порошенка в президентських дебатах, і також відбудеться засідання нормандської четвірки щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Щойно, не так давно, генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив все ж таки, що тут буде велика увага тому, як виконуються мінські домовленості. Я нагадаю, що, що саме сьогодні перша річниця Мінського, Мінська два, Мінських мирних угод. І е, Столтенберг ще раз наголосив, що всі ті речі, які були домовлені, а саме відведення важких озброєнь, повне припинення вогню, повний контроль України над неконтрольованою нею ділянкою кордону з Росією, мають бути виконані, повний допуск міжнародних спостерігачів для е, того, щоб подивитися, як виконуються угоди. Також відмінність, цікавий аспект цьогорічної конференції в тому, що Україна хоче активно просувати питання Криму, яке було на ті гарячої фази конфлікту на Донбасі так забули. А з того моменту, коли вже от з початку вересня бойові дії активні вщухли, про Крим Україна намагається також говорити, особливо останнім часом. Тут має бути, е, українська дипломатія хоче просувати ідею формату е, Женева плюс, тобто який буде відрізнятися від нормандського формату. Нормандський займається Донбасом, а Женева плюс буде займатися Кримом. Там мають бути Європейський Союз, Сполучені Штати, інші гаранти територіальної цілісності країни, як то Британія, а також Туреччина. І також е, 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 Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, заявив про те, що Україна буде е, активно звертати увагу тут на ситуацію з правами людини у Криму, зокрема становище кримських татар, які дуже-дуже потерпають російською анексією і окупацією.
Дякую, дякую, Ростиславе. Ось е, мені здається, що в тому, що розповів Ростислав, є важлива річ, чому ми взагалі не вирішили почати саме з Мюнхенської конференції, пов'язана з тим, що Україна дійсно перестає бути тим центром безпекової уваги, яким вона була ще донедавна. Зараз з'являються нові виклики, Сірія, бої під Алеппо, можливість конфронтації Росії і Туреччини, все це реально, можна сказати, вагітне великим конфліктом, який, може, не призведе до Третьої світової війни, але так чи інакше може призвести до величезних е- зрушень в районі Близького Сходу. І тут виникає питання, як українській дипломатії боротися за те, щоб все ж таки увага світу і в Організації Об'єднаних Націй, і ось на таких престижних форумах була все ж таки привернута до України як до частини забезпечення цього нормального світопорядку в майбутньому.
По-перше, дуже приємно було почути Ростислава, з ним починали. Я дипломатичну кар'єру, а він як журналіст-міжнародник, то дуже приємно було бачити колег, з якими ми починали. Е, минулий рік, е, весь минулий рік ми присвячили Організації Об'єднаних Націй для того, щоб пригорнути увагу до того, що конфлікт в Україні, е, е, агресія проти України по своїй вазі набагато перевищує всі конфлікти разом взяті. Чому? Тому що е, агресія Росії зламала всю систему повоєнної безпеки. Всю. О Б С Є рухнуло, Хельсінський процес рухнув, Організація Об'єднаних Націй е, зависла, е, основа сучасної системи безпеки нерозповсюдження ядерної зброї піддана сумніву у зв'язку з тим, що Росія не виконала е, свої зобов'язання в рамках Будапештського меморандуму. Тобто, е, Направляючи на нас е, свої сили, е, Росія направила, е, зробила виклик всій системі міжнародної безпеки. Конфлікт на Близькому Сході, він, е, е, він триває вже багато років. І він не завдавав е, такої, такого кардинального виклику е, всій системі безпеки, як агресія Росії проти України. Ми звертали на це увагу, тому що інакше ми, ми будемо стояти перед надзвичайно величезною кризою. Я згодний з тим, що війна в Сирії, вона також небезпечна. Але якщо Європа в першу чергу і союзники Європи, Європі в боротьбі з Гітлером не зрозуміють до кінця, що відбулося, проблем, проблеми Європи ще з'являться. Тому ми маємо концентрувати увагу саме на, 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 на цих речах.
От ви згадали про те, що фактично було зруйновано після анексії Криму і нападу Росії на Донецьку, Луганську область. Але ж є досить важлива ще річ, що фактично руйнуються і ті міжнародні угоди, які е, мали стати знаряддям врегулювання ситуації. Ось Ростислав згадав, що сьогодні річниця Мінська два.
Так.
Ця угода мала за всіма нормами бути виконана до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні у нас дванадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року. Ми навіть не спромоглися повного припинення вогню. Мій колега Володимир Фесенко цими днями на конференції в Мінську, здається, говорив про те, що можна було б говорити про пом'якшення санкцій проти Росії, використовуючи як інструментарій припинення вогню на всій лінії зіткнення. Тобто, фактично, вже мова може йти про те, що санкції мають бути застосовані як джерело впливу для виконання тільки першого пункту угод, який складає дванадцять, здається, пунктів, якщо я не помиляюся.
Угу, угу. Угу, угу.
Це безпорадність, насправді, дипломатичних зусиль, якщо серйозно.
По-перше, ну, коментарі можуть бути різні, так? Але згадаємо те, що перші санкції, хоча вони дуже м'які, вони з'явилися в зв'язку з окупацією і спробою анексії Криму. І почали нарощуватися з е, нарощування агресії проти України на, е, на Сході. Я впевнений, що м, наша делегація не піде на компроміс будь-який і буде переконувати своїх партнерів, в тому числі по нормандському формату, і, і ширше в тому, що е, компроміс не може бути по окремих е, деталях тих чи інших угод. Е, санкції можуть бути зняті тільки тоді, тільки тоді, коли буде звільнений від окупації Крим і повернутий Крим, Санкції можуть бути зняті тільки тоді, коли Росія вийде з території України на Сході, і коли буде реінтеграція цих окупованих територій зараз російсько-терористичними військами, реінтеграція до України. І тільки тоді, коли міжнародна спільнота дасть оцінку тому, що відбулося з точки зору міжнародного права. От тоді мова мала б йти про зняття санкцій. Якщо е, цивілізований світ е, не до кінця розуміє, е, з яким викликом цей світ зіткнувся, що порушені всі моральні норми, порушені всі міжнародні правила, е, то е, нам треба в цьому переконувати. Е, ще один момент, який важливо нагадати сьогодні, що е, минулого року, коли були підписані Мінськ один, Мінськ два, Рада безпеки ООН прийняла також свою ухвалу в підтримку Мінського процесу, тому і Рада безпеки контролює цей процес. Негативом є один момент, ви його на нього натякнули певною мірою, що в принципі будь-який формат О Б С Є, в силу того, що організація втрачає свою, свою вагу, він е, переводить м, цей процес в певну безкінечність. Згадаємо на, Нагорний Карабах, згадаємо е, Придністров'я, навіть згадаємо Женевський формат для Грузії. Тобто там, де тільки е, як є якийсь формат і в якому бере участь Росія, то ми приречені на те, що е, вона буде певною мірою диктувати свої умови. Ми повинні наполягати на тому в дипломатії з залученням своїх партнерів, всього світового співтовариства в тому на недопущенні вилучення окремих елементів угод, а виконання їх як інтегрованої, інтегрованого документу. От в цьому, так би мовити, головне завдання – не допустити розмиття документів і витягнення те, що Росії більш вигідно. Робимо це перше, а потім друге. Ні, це все має бути в інтегрованому плані.
Телефон нашої студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто три тридцять сімдесят чотири. Ви можете самі зателефонувати, задати питання Юрію Сергеєву. А я продовжу нашу розмову. Мені здається, все ж таки, що ті формати, про які ви говорили, які ви схарактеризовували як безкінечні, вони все ж таки мали на увазі не врегулювання проблеми як такої, а не допущення гарячої війни. Такої великої гарячої війни. В цьому плані вони себе, можна сказати, виправдовують. Немає великої війни на лінії зіткнення між, між Азербайджаном і Вірменією, немає лінії, немає великої війни між Грузією та її бунтівними автономіями, фактично сьогодні контрольованими Москвою. Можливо, що на Заході хотіли б такий самий рецепт застосувати до Донбасу.
Я, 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 я з вами згодний, тобто можна по- по-різному відносити до мінських угод і до так, такого роду форматів. Будь-який, будь-який мир, який зберігає життя, навіть в таких форматах, це завжди, завжди плюс. Воно не приводить до моментального рішення, це абсолютно зрозуміло. Ясно, що потрапляючи в такий формат, певною мірою контролюється військового протистояння. Проблема в тім, що і в Придністров'ї, і в Грузії, і в Нагорному Карабасі ми маємо справу з замороженим конфліктом. Та ситуація, до якої нас це все веде. Тобто Путіну наступати невигідно, відступати ще гірше, бо тоді своє власне населення його не зрозуміє. Тобто тримати цей конфлікт. Заходу, якщо їм підкидувати ідею таку, Захід, погодься на, на заморожений конфлікт. І Захід вже робить певні, певні кроки для того, щоб до цього підштовхнути. Воно заморозиться, воно в холодильнику, але не на нашій території. Єдине, кому це невигідно в нашому випадку, це в Україні невигідно, бо там є наші громадяни, які в підвищеному стані, які в небезпеці. Так само невигідно і е, е, людям, які перебувають на територіях заморожених конфліктів і в Придністров'ї, і в Осетії, і в Абхазії.
Ну, треба сказати, що їх там все менше і менше, вони просто виїжджають, там населення скорочується в рази. А це теж результат таких конфліктів.
Ну, це, це теж ми маємо передбачати і робити ті спроби на міжнародній арені, як їх робить, наприклад, Грузія, захищаючи, захищаючи своє право на захід інтересів своїх громадян, яких виштовхують, вони порушують щороку питання міграції.
Давайте послухаємо дзвінок. Вітаємо вас.
Добрий день. Я хотів би задати питання. Ну, скажімо, коли Україна буде діяти відповідно до, скажімо, до ситуації? От, скажімо, взяти хоча б ту блокаду Криму, коли суспільство ініціювало відключення окупованих територій, скажімо, від електропостачання. Тепер наступне питання. Украї... Росія заблокувала транзит українських фур, українських залізничних потягів через свою територію. Коли Україна буде діяти хоча б адекватно у відповідь? І тепер взяти хоча б, взяти хоча б, скажімо, інтернет, ну, інтернет український.
Дякую, да. От. Да, ну, давайте відповімо на це питання все ж таки. Хоча тут питання, що таке діяти відповідно до ситуації в даному разі.
Ну, да. Деякі питання мені складно коментувати. Чому? Тому що вони вимагають прийняття рішень по конкретним симетричним діям. Але є і асиметрія, в чому, в чому її важливість для, принаймні, тим, чим я займався і мої колеги в Організації Об'єднаних Націй, це створювати глобальну підтримку і моральну, і політичну, а через неї далі економічну підтримку Україні в умовах, які складаються. Тому е, Я вважаю, що це один із важливих елементів, коли ми домоглися міжнародної солідарності, і Росія сьогодні опиняється в ізоляції. Навіть маленькі країни застосовують санкції. Згадаємо рішення маленької Чорногорії, і не тільки її. Тому це те, до чого я маю чи мав причетність. Те, що стосується вашого запитання, ну, мені складно його коментувати, чи ми маємо діяти в такий же самий спосіб. Очевидно, ми маємо захищати свої інтереси, реагуючи на будь-які санкції відповідними рішеннями. Тут я з вами згодний, мені здається, що уряд якісь заходи з цього приводу вже, вже, вже вжив.
Ще один дзвінок у нас є, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Я Тамара Іванівна, та, в'язня, політичного в'язня Кліх Станіслава Романовича. Я хотіла б запитати, що, що можна сказати про цих ув'язнених у Росії? Що може сказати наш дипломат?
Ви знаєте, що Станіслав Кліх – один з тих російських громадян, які незаконно утримуються зараз на території Росії.
Так, так. Так, я знаю. <clears throat> На, на, знаю. На жаль, на жаль, ситуація є така, що все, що можна було зробити в Організації Об'єднаних Націй на щоденній основі, фактично на щоденній основі, організація цих протестів, звернень, які потім призводили до звернень генерального секретаря і окремих лідерів, не знайшли адекватних рішень, я кажу не заяв чи пояснень з російської сторони, а рішень вести себе адекватно. Проблема в тім, що ми маємо справу з середньовічною країною, яка робить заяви, начебто вона є сучасною країною. Насправді вона проігнорувала все, що було створено людством після Другої світової війни. Тому ми не повинні припиняти тиск, міжнародний тиск на Росію, <clears throat> вимагати від неї дотриматися норм. Ми повинні розширювати можливості пояснень незаконності тих затримань і доводити це до доводити справу через адвокатів, можливо, до інстанцій міжнародного порядку. Тобто це те, що вже робиться, але, на жаль, воно робиться в, в умовах, коли ми маємо справу з, просто з варваром.
Ну, з іншого боку, я вам скажу, я це запитання задавав і от вашому шановному колезі, пану Кулебі, коли він у нас був. Міністерство закордонних справ мало б, на мою думку, оголосити Росію країною небезпечною для е, е, відвідин громадянами України з першого дня після початку Кримської агресії. Цього не відбулося і досі. Наші громадяни спокійно собі виїжджають до Росії, там знаходяться сотні тисяч людей з українськими паспортами, кожен з них є фактично заручником, і потім, коли от трапляються такі ситуації, виходить, що держава має займатися з звільненням людей, які, в принципі, не мали пересікати державний кордон країни-агресора. Але це треба чітко сказати, щоб кожен, хто його перетинає, знав би, що він бере на себе відповідальність за своє майбутнє, а не держава бере його. Такого не відбулося.
Я вам так прокоментую. Одна частина і вашого коментаря, він полягає в тому, що треба визнати Росію країною-агресором.
Ну, принаймні, попередити своїх громадян, що не варто туди їхати.
А те, що е, попереджати громадян, ми попереджаємо, не їжджайте туди, там, де, ну, наприклад, там епідемії якісь виникають, да, це, це ми робили.
Да. А середньовіччя теж епідемія. <laughs> Що хочеш.
Середньовіччя теж епідемія. Е, Я не є е, дорадником е, в цих питаннях, що треба робити, але е, я згодний, що громадяни мали б бути, мали розуміти, куди вони їдуть, їдуть і які, які, які небезпеки їх можуть очікувати, де правосуддя немає.
Да. Попередженими державою. Подякую, вже мушу на цьому закінчувати наш ефір.
Да.
Подякую українському дипломату, колишньому представнику України при ООН Юрію Сергеєву за те, що він прийшов до нас сьогодні. Дякую, Анатолійович.